Америки завершують підготовку планів щодо відправлення системи протиракетної оборони «Patriot» до України. Про це пише CNN із посиланням на двох офіційних осіб Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що офіційну інформацію стосовно відправлення цієї протиракетної системи може бути оголошено уже цього тижня. Повідомляється, що план Пентагону ще має схвалити міністр оборони Ллойд Остін, перш ніж буде відправлений на підпис президенту цей план. Президенту США Джо Байдену. Поки не ясно, скільки ракетно-пускових установок буде відправлено, але типова батарея «Patriot» включає радар, який виявляє і відстежує цілі, комп'ютери, електроенергетичне обладнання, станцію управління боєм і до 8 пускових установок. Очікується, що після того, як плани будуть узгоджені, найближчими днями «Patriot» будуть доставлені у найкоротші терміни. CNN пише, що реальність того, що відбувається на землі, змусила адміністрацію прийняти таке рішення. Олександре, скажіть, будь ласка, ось це рішення. Зараз говорять про нього як про анонс. Так, поки що ще самого рішення немає, хоча, якщо вже CNN пише, то мені здається, якщо такий витік із адміністрації, з Пентагона трапляється, то це вже готове рішення фактично. Тобто воно фактично вже ухвалене. Коли вони можуть бути в Україні? Що це суттєво змінює для захисту українського неба?
Якщо дійсно прийнято таке рішення, дійсно, а не це фантазія якогось західного ЗМІ, хоча воно
А CNN можуть пофантазувати в цьому плані?
всі можуть фантазувати. Нью-Йорк Таймс постійно фантазує, Форбс постійно фантазує. Я їх постійно на цьому саме підлавлюю, тому що, ну, політику взагалі там фантазія кожного, не то що кожного тижня, а кожного дня. Це може бути, особливо коли йде мова, наприклад, про якісь джерела, які заслуговують довіри, але їх не називають. Ось це взагалі мені більш за все подобається в їх статтях. Але якщо дійсно це рішення прийнято, то ми можемо очікувати ці ЗРК «Patriot» не раніше 2023 року. Але найцікавіше інше. Те, що ми їх можемо отримати, це добре. А як ми їх будемо інтегрувати в нашу систему протиповітряної оборони? Тому що уся складність – це вже не стільки в тому, що отримуємо, не отримуємо, а підготуємо екіпажі чи операторів чи ні. Ми їх підготуємо. У нас професійні екіпажі ППО, професійні оператори, вони дуже швидко будуть навчатися цим системам. Але саме проблема в інтеграції в нашу радянську ППО саме серед зенітно-ракетних комплексів великого радіусу дії. Як вони будуть взаємодіяти, чи будуть з цим проблеми і так далі. Проблеми з інтеграцією можуть бути досить серйозні.
Тому фактично я можу зробити таке припущення, що проблемою буде саме інтеграція, яка займе більше ніж півроку.
Угу.
Це може тривати більше ніж півроку.
Я от запитаю тоді для тих, хто, можливо, не дуже в техніці розбирається, інтеграція, ви маєте на увазі, як узгодити дії їхніх радарів, системи відстеження із іншими протиповітряними установками, які вже використовуються в Україні, так? Щоб вони не відстежували одна іншу.
Так, в першу чергу це радянського типу.
Угу.
Йде мова в першу чергу про взаємодію з комплексом радянського типу, а також з деякими іншими західними комплексами, наприклад, з IRIS-T. З NASAMS ми знаємо, що вони добре співпрацюють. А от як вони будуть співпрацювати з IRIS-T або з Кроталь, або з тим самим Alvis Stormer чи Гепардом, ось це дуже цікаво, не тільки з радянським.
Угу. Угу.
Тому що коли США окуповували залізний купол та намагалися їх встановити також на своїй території, то виникла саме проблема з інтеграцією залізного куполу і взаємодією його з ЗРК «Patriot». І тому навіть на сьогодні вони не використовують залізний купол у себе, а використовують NASAMS для прикриття, наприклад, Вашингтона.
Угу.
А залізний купол, ці комплекси знаходяться окремо на острові, скажімо так, своя островна локація для захисту повітряного простору. Ось у чому проблема, що навіть сучасний залізний купол, скажімо так, мав досить серйозні проблеми з інтеграцією з Patriot.
Угу.